Десятки колоній, тисячі засуджених. Чи може людина, яка одного разу оступилася, отримати другий шанс? Чи здатна їхня провина перетворитися на справжній патріотизм? Вони готові взяти в руки зброю, щоб захистити країну. Але чи готове суспільство довірити їм свою безпеку?
Там зробив якийсь злочин, і він, типа, все. Це його призвання на всю жизнь. Ні, треба давати хлопцям шанс, при этом підтримку.
Кожен має шанс на виправлення. От, тим паче, це виправлення, так би сказати, кров'ю. Якщо, ну, якщо все добре, то ти виживеш, буде перемога. Якщо ти десь щось там зробиш не так, ну все, тебе, тебе і так покарають.
На фронті має значення кожна людина. То давайте, шановні колеги, надамо українцям, які хочуть захищати нашу державу, таку можливість. Прошу підтримати.
восьмого травня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України прийняла закон одинадцять нуль сімдесят дев'ять один, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених добровільно мобілізуватися до лав Збройних сил України.
За двісті сімдесят дев'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую, колеги.
Ельки, ельки, ельки. Е, поки, поки по одній, а зараз будемо розбиратися. Два ікс ель не треба, так? Да? Так, е, хлопці, ви поміряйте, щоб вони...
Готуємось захищати нашу батьківщину.
Звільнююсь воювати та боронити свою батьківщину.
Дякую за можливість боронити нашу країну, за можливість не відсиджуватися тут, а йти на фронт і разом з пацанами захищати наші землі.
Патріотів, бажаючих захищати країну, за ґратами виявилось набагато більше, ніж в барах та ресторанах. І сьогодні, як це не дивно, на фронт їх збирає не рідня, а судді Північного апеляційного господарського суду.
Сьогодні в нашому суді у нас така подія, ми зібралися тут допомогти хлопцям, які ув'язнені, але виявили бажання боронити країну. Але оскільки у них нічого немає, то ми вирішили їм допомогти з чистою душею, чистим серцем, щоб їм там було краще.
В цих рюкзаках все, що повинен мати молодий воїн, від шкарпеток до паспортів. З повагою та надією, від серця до серця.
Ми всі, хто знаходимося не на передовій, ми також робимо свою справу своїми діями, щоб допомагати нашим хлопцям, щоб вони допомагали нам. Бо вони наша держава, ми держава і ми всі разом.
Нормально?
Е, Хочу подякувати усім, е, усім, хто приймає участь у допомозі е, хлопцям. Е, Якщо чесно, дуже приємно. І настрой, ну, е, взагалі повишає дух і настрой е, боронити свою батьківщину.
Дякуємо, постараємось зробити все можливе від наших сил.
Отак забезпечують. Бомба. Все, все є, все нормально.
Ми е, поважаємо тих хлопців, які виявили бажання не відсиджуватися тут, а йти і боронити нашу країну.
По суті, ми б з ними от в мирне время навіть, може, і не пересіклися б ніколи. А вони повірили, збирають ці кошти, як то там зарплати, організації, оце все. Ну, в них теж головної болі хватає. Ні, вони допомагають нам. Отак. Так це теж, це треба рискнути, повірити в нас. Не кожен повірить іменно, от. А вони повірили.
Я скажу, що ви там покажете свій клас. Прошу Бога, щоб вернулись живими, героями до України, героями в нашій державі, вернулися свої сім'ї, родини. Слава Україні!
Це ще тільки початок. Ми ще проявимо себе.
Наразі вчорашніх засуджених чекають тренувальні центри, з яких повинен початися новий військовий шлях майбутніх воїнів Зе Ес У.
Це новий шлях, це, це, скажімо так, виправлення тих помилок, які вони робили. Я думаю, що це їм допоможе в житті. Це для них дуже важливо. Я думаю, що вони це знають і розуміють.
Ну, мені, мені, наприклад, повезло, що я попав в круту бригаду. От, оцим, оцим повезло, що в нас сім'я. От. У нас є дуже крутий командир, він сказав усім, хто пацанам скаже, що то вопрек, що вони там засуджені, чи вони бивші зеки, чи що, то буде качатися. От. Ну, як, як у других, я не знаю. У нас, у нас ми у бригаді ми на равних. Перед державою ми не на равних, а от з тими пацанами, з якими воюємо, ми повністю на равних. Із-за того, що от, ну, з ними так. От, вони на нас можуть положитися, ми на них можемо положитися.
І в нас в підрозділі немає такого, що їм споминають там десь за що там в них було раніше. Головне, як вони себе проявляють. Хлопці молодці, хлопці мотивовані.
Ну, мотивація в чому? Мені от западло, якщо іменно там якісь черті іменно ходять там, ну, по моїй, по моїй державі. Мене утомила ця війна, я там, ну, я хочу закінчити це.
Йшли боронити країну, тому що ми, ми українці, і війна нікого не, ну, не мине. Навіть ті хлопці, які е, там думають, що вони зараз посидять, поки війна закінчиться, то ну.
Дуже вдячний, що є така можливість, е, произошла, прийняли закон. І я зараз веду чесне Е, чесну військову службу.
До дзвонка е, залишилось півроку. От, е, де- де- дев'ятнадцятого січня це в мене вже должен бути дзвонок. У мене дружина, двоє дітей. Ну, вони прийняли це, що <laughs> я піду.
Як по мені, то краще взяти засудженого, дати йому шанс на виправлення, чимось на вулиці зловити людину. От, зловити, побити, відвести в Т Ц К, зв'язати. Так він же ж так буде служити. Він буде служити, він перше буде думати тільки, як сібатися. Чи як легко затрьохсотитись.
Таким хлопцям, які хочуть іти, самі, які хочуть, то треба давати таким шанс. І, а тим, хто ще, ну да, вагається, типа, да, ні, или там хочуть вильнуть хвостом, ні, нам такі не треба. Во-первых, нам такі не треба, бо ми виходимо самі і надежда на хлопців ззаді. Що якщо вдруг хтось спереді десь щось, то ззаді тебе прикриють. Кап прилетів.
Тяжко буває, дуже тяжко буває. Буває, сили покидають із-за того, що позиція тяжка, всі тебе хочуть вбити. От. І от, ну я вам скажу відверто, дуже б сильно підняло патріотизм. І такого не буде ніколи. Якби зі мною в одному окопі був оцей прокурор Ящук і слідчий Капша, цей чи Кваша. От. Я готовий, іменно, ну я, я це кажу на камеру, я готов там без грошей воювати, іменно, я віддам ці бабки їм, от, ну може їм там мало чи як там. От, ну воно було б круто. І я вам чесно скажу, от, безпосередньо от в нашій роті, нам всі тільки за, щоб з нами був оцей прокурор да слідчий.
Судді Північного апеляційного господарського суду завжди бажані гості на передовій. І приїжджають вони не з порожніми руками. Цього разу вони подарували воїнам позашляховик.
Привезли нам машину, велике, велике дякую від усіх хлопців. Нам тепер буде набагато легше вивозити хлопців, якщо поранені, і виїжджати на бойові е, позиції на передову.
Получається, ці судді, які <laughs> випустили, то вони, ну, навіть переробили, да, <laughs> другу роботу. Ну, ну, дали ну, шанс, ну, то есть показати себе, <laughs> ну, з другої сторони. Ну, хочеш, пожалуйста, на тобі. На тобі все для цього, щоб, ну, щоб ти боронив країну.
А, ти, а тим с- е, суддям, які е, посадили мене, особливо той, той суддя, який мене посадив за свій мопед, я йому, е, може, і вдячний, а, вони, а може і не вдячний. Ну, його е, судьба сама накаже, я думаю. Е, а дя, дякую суддям, які до нас Так, прийшли, навіть не, не прийшли, я не знаю, як, е, хто їх надоумив, якщо чесно. <laughs> Ну, їм велике дякую. Я вас всіх за- і повню, і заповню, і я думаю, буде в нас перемога, ми ще всі зустрінемося і будемо десь каву пити.
Дякую. Да, да, дякую.
Бережіть життя.
Дякую вам. Все, на зв'язку.
Льоня, їдемо з нами.
Вони як ніхто знають ціну свободі. І в їхніх очах немає страху. Бо, змінивши тюремні камери на сирі бліндажі, вони підуть до кінця, виборюючи свободу собі, своїй родині, своїй батьківщині.
Дуже хочемо, щоб була у нас скоріше перемога. Ми наближаємося до неї і хочемо, щоб всі вони, всі вони, всі, і ці хлопці, і всі хлопці, що там знаходяться, повернулися живі додому і здорові. Дякуємо і пошана велика за те, що вони навіть не обов'язок, а поклик. Дякуємо дуже. Тому ми допомагаємо. Це судді Північного апеляційного господарського суду, а ми, ми думаємо, що і усі суди, і всі наші люди допомагають нашій державі. Дякуємо всім хлопцям. Дякуємо.